П'ятий чемпіонат України з футболу завершився четвертим поспіль тріумфом київського «Динамо» та завоювання ними путівки в Ліги чемпіонів. Одеський «Чорноморець», як і минулого сезону, посів друге місце та виборов право представляти Україну в Кубку УЄФА. Донецький «Шахтар», незважаючи на своє підсумкове 10-те місце, заявився в Кубок Інтертото. В фіналі національного кубку між собою зійшлись «Динамо Київ» та «Нива Вінниця». Кияни здобули перемогу 2-0 завдяки м'ячам Реброва та Максимова, але «Нива» виборола право представляти Україну в Кубку Кубків. Суперником «Динамо» на попередньому етапі Ліги чемпіонів став добре знайомий їм віденський «Рапід». В першому матчі, який відбувався у столиці Австрії, «Рапід» забив дуже швидкий м'яч, що й передумовило подальші події на полі. На сьомій хвилині після подачі з кутового Штумф, скориставшись неузгодженістю динамівської оборони, забив перший м'яч. Навіть виїзна поразка з рахунком 1-0 залишала «Динамо» непогані шанси на продовження боротьби у турнірі. Але на 89-й хвилині футболіст «Рапіда» Гуггі наважився на дальній удар, чим застав зненацька голкіпера киян Ігоря Кутєпова, який пропустив м'яч у лівий нижній від себе кут. Отже, 2-0 після першого матчу, і перед киянами постало дуже складне завдання перед матчем відповіддю. Але вже на шостій хвилині матчу у Києві здалося, що немає нічого неможливого. Юрій Калітвінцев класним ударом зі штрафного вивів «Динамо» вперед. Але тільки здалося. Вже на 23-й хвилині матчу футболіст «Рапіду» Іванов, легко розібравшись з захисниками «Динамо», відновив рівновагу у цьому матчі 1-1. Ще через 9 хвилин Кюбауер, скориставшись тотальним провалом динамівської оборони, забив другий м'яч у ворота киян, після чого вже стало зрозуміло, хто вийде в груповий етап Ліги чемпіонів. Гра «Рапіду» давалася, і вони не зупинялись. На 42-й хвилині Іванов, оформивши дубль, встановив рахунок 3-1, а на 62-й хвилині матчу в свої ворота зрізав м'яч Олександр Головко. Єдине, чим «Динамо» спромоглось відповісти, так це гол Максимова на 77-й хвилині. Отже, 4-2 перемога «Рапіду». Вилетівши з Ліги чемпіонів, «Динамо» опинилося в 1/32 раунду Кубку УЄФА, де їхнім суперником став швейцарський клуб «Ксамакс». Перший матч цього протистояння, який відбувався в столиці України, важко назвати цікавим та захоплюючим. Команди створили дуже мало небезпечних моментів. «Динамо» в основному загрожувало воротам швейцарців ударами за меж штрафного майданчика, а гості лише контратакували. Отже, суха нічия 0-0, яка залишила відкритим питання про переможця цієї пари до матчу відповіді.
Матч у місті Невшатель краще розпочали гості. Динамо створило кілька небезпечних моментів біля воріт Ксамаксу, проте реалізувати їх, на жаль, не вдалося. Натомість швейцарці забили ледь не вперше своїй атаці. На 25-й хвилині Лесняк вивів господарів вперед. На 9-й хвилині другого тайму футболіст Ксамаксу Ізабела несподівано забиває другий м'яч у ворота Динамо. І тут здалося, що на цьому єврокубкова кампанія киян закінчена. Але через 6 хвилин Юрій Максимов один м'яч відквитав. І тепер Динамо для виходу в наступний раунд необхідно було забити лише одного разу. І варто сказати, що моменти для цього були, але, на жаль, підвела реалізація. Отже, 2-1 на користь Ксамаксу, далі йдуть швейцарці, а Динамо ганебно для себе закінчує цей сезон єврокубків. Чорноморець свій шлях у Кубку УЄФА починав з попереднього раунду, де суперниками одеситів став фінський клуб «Хік». Перший матч у Хельсінкі закінчився бойовою нічиєю 2-2. На 35-й хвилині Мізін вивів Чорноморець вперед, а на 43-й Мусолітін красивим дальнім ударом подвоїв перевагу одеситів. Проте господарі поля в другій половині зустрічі зусиллями Легкосуо та Лехтінена зробили рахунок 2-2. Вирішальною у цьому протистоянні стала ударна середина другого тайму у виконанні футболістів Чорноморця. Спочатку на 66-й хвилині після розіграшу штрафного Чумаченко виявився найспритнішим у штрафному майданчику фінів, вивівши свою команду вперед. А ще через 2 хвилини після затяжної атаки одеситів на дальній удар наважився Мусолітін. Його постріл став повною несподіванкою для голкіпера Хіку, і м'яч опинився у його воротах. Отже, 2-0 перемога Чорноморця, і саме одеська команда йде в наступний раунд Кубку УЄФА. Там суперником Чорноморця став румунський клуб «Націонал». Перший матч, який команди грали в Одесі, пройшов за рівної гри. В першій половині зустрічі команди основну загрозу воротам суперника створювали після дальніх ударів. Проте або їм не вистачало влучності, або вдало на останньому рубежі діяли голкіпери. В другому таймі гра пішла веселіше, і обидва колективи мали можливості для того, щоб вирвати перемогу. Спочатку свою нагоду не використав футболіст Чорноморця Парфьонов, а вже під занавіс зустрічі одеситів врятувала стійка. Отже, нічия 0-0 після першого матчу, яка залишила відкритим питання, хто з цих команд вийде в наступний раунд Кубку УЄФА. В матчі відповіді у столиці Румунії Бухаресті краще розпочали одесити, проте свої нагоди в першому таймі не реалізували. А як тільки розпочалась друга половина зустрічі, вперед вийшов Націонал. М'яч на рахунку Мойзеску. Після пропущеного голу одесити кинулись відігруватись, але потрапили у пастку. І на 60-й хвилині Ніколеску встановив остаточний рахунок матчу 2-0. Суперником вінницької Ниви в кваліфікаційному раунді Кубку Кубків став естонський клуб «Садам».
Перший матч у своїй єврокубковій історії Нива провела на виїзді, поступившись у Талліні з рахунком 2-1. На 25-й хвилині з пенальті Крилов вивів Садам вперед, на 76-й хвилині Вієкмяє подвоїв перевагу господарів поля, але на 78-й хвилині Романчук, забивши перший м'яч Ниви у єврокубках, подарував команді непогані шанси у матчі відповіді. І Нива не підвела вболівальників, які заповнили того дня Вінницький стадіон. На 66-й хвилині все той же Романчук забив єдиний м'яч у цій грі, який дозволив команді з Вінниці пробитися в 1/16 фіналу Кубку Кубків на радість місцевим вболівальникам. Суперником Ниви на цьому етапі став вже добре знайомий українським вболівальникам швейцарський клуб «Сіон». Перший тайм першого матчу, який відбувався у Швейцарії, закінчився без голів. А от на п'ятій хвилині другого тайму, після подачі з правого флангу, Коломбо ударом головою вивів господарів поля вперед. А за 5 хвилин до кінця зустрічі, після подачі зі штрафного, Бонвен ударом головою встановив остаточний рахунок 2-0, поставивши дуже складне завдання перед Нивою у домашньому матчі. А вже до 9-ї хвилини гри у Вінниці воно й зовсім стало нерозв'язним. Спочатку Лукіч на другій хвилині вивів Сіон вперед, чим засмутив велику кількість вболівальників Ниви, які зібралися цього дощового дня на центральному стадіоні. А ще через 7 хвилин Веркрюїс закінчив дуже красиву атаку швейцарців, знявши будь-які питання про переможця цієї пари. Сіон не зупинився на досягнутому і в другому таймі забив ще двічі. На 54-й хвилині Мілтон та на 68-й той же Веркрюїс встановили остаточний рахунок 4-0. Далі іде Сіон. Суперниками донецького «Шахтаря» на груповому етапі Кубка Інтертото стала білоруська атака «Аура», турецький «Антальяспор», «Ротор» і швейцарський «Базель». В першому турі «Шахтар» грав на виїзді проти швейцарського «Базеля» і став єдиною українською командою, яка не програла цього сезону Україні банків та сиру. На 12-й хвилині матчу Цуфі вивів «Базель» вперед. На 22-й Осташов рахунок зрівняв, а на 56-й П'ятенко вивів вперед вже гірників. Проте за 10 хвилин до кінця матчу Якін врятував бал для своєї команди. А от в матчі другого туру «Шахтар» несподівано поступився вдома білоруській атаці «Аура». На третій хвилині Яксманицький вивів гірників вперед, на 32-й Дорошкевич відновив рівновагу, а за 8 хвилин до кінця матчу Малєєв приніс перемогу атаці 1-2.
В такій ситуації багато в чому вирішальною для Шахтаря ставала гра на виїзді проти Ротора, де лише перемога гірників давала їм шанси продовження боротьби в Кубку Інтертото. Проте вже на 7-й хвилині Зернов після помилки голкіпера Шахтаря вивів Ротор вперед. До кінця першого тайму футболісти господарів поля створили велику кількість небезпечних моментів біля воріт Шахтаря. Проте, на щастя, забити їм не вдалося. Натомість господарі отримали м'яч у роздягальню, коли Ковальов на 44-й хвилині, отримавши шикарну передачу з глибини, встановив рівновагу. Але, на жаль, такий психологічний момент не допоміг підопічним Валерія Рудакова. Другий тайм Ротор почав з того, з чого закінчував тайм перший – з атак. І на 49-й хвилині матчу Абрамов після сольного проходу наніс удар за меж штрафного майданчика, поціливши точно у лівий нижній кут воріт Дмитра Шуткова. 2-1. Невдовзі у складі господарів поля відбулася заміна. На поле вийшов Веретенніков. І саме він спочатку на 69-й хвилині, добивши м'яч у порожні ворота, зробив рахунок 3-1, а ще через 20 хвилин, оформивши дубль, встановив остаточний рахунок матчу 4-1 на користь Ротора, і Шахтар позбувся будь-яких шансів на перемогу у цій групі. В матчі останнього туру на кону для гірників був лише престиж та очки для таблиці коефіцієнтів УЄФА. І Шахтар переміг Анталіоспор завдяки єдиному м'ячу, який на 11-й хвилині забив Валерій Кривенцов. У підсумковій таблиці сьомої групи Кубка Інтертото Шахтар посів четверте місце. Перемогу здобув Ротор, а українські команди знову залишилися без єврокубкової весни. Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, і незабаром обов'язково вийдуть нові випуски.